Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Майстерня. І сьогодні давайте зробимо з вами таку роботу. Є в інтернеті такі от прекрасні модельки, які дозволяють нам щось надрукувати. І серед готових модельок знайшов я таку корисну річ, як маленький кодовий замочок. Цей кодовий замочок можна на щось таке некритичне ставити, тобто зрозуміло, що можна його, е, так, маючи якийсь інструмент, зламати, але ж все-таки мені здається, що річ така корисна, щось таке некритичне можна закрити, і головне зробити це без ключа, і без ключа знову ж таки відкрити. Давайте з вами зберемо цю конструкцію, подивимося, як вона працює і взагалі е, навіщо це все. Давайте тоді я вам е, в коментарях ще зроблю посилання на цей замок. У мене є тут же якраз е, інструкція на зборку цієї чудової детальки. <clears throat> От, і е, називається вона Combination Padlock V два, версія два. Е, я неї завантажив безкоштовно з printables крапка com, е, B C Karen. Е, значить, такий користувач завантажив е, цю детальку. От, ну і, власне, давайте неї складемо, побачимо, чи воно взагалі працює. Значить, з чого складається ця вся конструкція? Є е, корпус замка з такими отворами. Значить, є дужка замка, на дужці є отакі виступи, відповідно. Верхня кришечка, яка закручується от сюди, і шайбочка, яка вставляється до оцих штук з циферками. Отут є циферки. І є виріз напротив якихось циферок. Таких є штук в наявності е, по файлам, то, що він пропонував. Зараз подивимося. Е, е, до шести цифр можна поставити. От, і, е, ні, перепрошую, десять цифр навіть можна поставити. Тут, перебираючи ці компоненти, є різні варіанти на більшу кількість цифрок, на меншу. Я обрав самий простий, на три. І зараз давайте тоді це все складемо по інструкції, так як є в цій частині. Значить, Що ми робимо? Беремо корпус. От, отут збирається комбінація. Яка це комбінація, я вам не скажу. А хто догадається, пишіть в коментарі, яка це буде комбінація. От, е, тепер оцю всю штуку нам треба помістити всередину і помістити також оцю шайбочку, яка оцим виступом, отут от, оцим виступом, ляже у нас сюди на оцю штуку. Але це ще не все, тому що отут є пружинки, да? І ці пружинки треба поставити сюди в три отвори. От ці пружинки будуть у нас підкріплювати, е, власне, оцю е, всю конструкцію. От, і кожна оця пружиночка, вона ставиться отако туди, цей отвір. От, от вона вже тут щось, може, подпружинює дійсно. От, ми її ставимо за інструкцією пружинкою туди. Мені насправді треба три, роздрукував я п'ять. От, ставимо його догори. Значить, тепер а, наступний крок, е, що необхідно зробити, е, це поставити всю оцю систему туди всередину. Неї треба запхнути. От. Ну, просто роздвинули корпус, оскільки він пластиковий, і потихеньку його впихнули туди, цю систему. Тепер беремо шайбочку, беремо шайбочку і шайбочку виступом от замка. І отут, от бачите, такий прорізь, прорізь до себе. І вставляємо сюди отаку оцю шайбочку, і воно міцненько там заклинило. Да? От у нас уже ця частина зібрана. Тепер наша задача дужку від замка помістити туди, але є ще одна така деталька, це шайбочка, яку треба закрутити. Значить, з цього боку вона не надінеться, бо тут виступи, да? А з цього боку вона надінеться, і надіваємо ми неї різьбою туди до замка. От вона проходить півкруга отут. Виходить на свою позицію, де вона має бути. Отут. Це зайві пружинки, це запасні будуть. От, значить, сюди поміщаємо цю всю конструкцію. Воно має влізти, бо тут комбінація зараз стоїть як відкрита. І тепер маємо закрутити цю шайбочку. Я не знаю, як воно тут по різьбі піде, не піде. Може, треба буде чимось допомагати, або взяти більш серйозний інструмент. От, для того, щоб закрутити цю шайбу, і це буде, мабуть, сама така непроста задача, щоб отут різьба оця туди зайшла. Можна, звичайно, методом грубої сили, якби, щоб воно туди попало. Ну, хочеться, щоб воно зайшло саме по віткам різьби. Чого не виходить. То воно начебто і не по віткам, а може і по віткам. Це окрема задача. От. Накрутилося. Ще можна півоберта дати. Біле на білому погано видно, тому що тут матеріал такий. От, тобто, ну, щоб розібрати цей замок, то я вам скажу, це треба повозитись. Простіше його там молотком побити. Ну, це також непроста задача. Закрутилась. От, тепер попробуємо отут виставити якусь. От воно зачинилось. Виставляємо комбінацію. От. Наприклад, там комбінація вісім, п'ять, два. І замочок тримається, да? Тобто, наскільки оці е, штученьки підтримують, е, так, щоб циферки ставали в одну лінію, і воно тоді має гарно витягатися. Ну, зараз замок закрит. Дужка, звісно, тут супер-пупер. От, ну, таке щось, якось шкафчика закрити від дітей там і так далі. То Або якусь там несуттєву каліточку, або таке. Е, і давайте тоді виставляємо комбінацію, щоб відкрити. От. Комбінація секретна, нікому не скажу. І увага, замок відкрився. Бачите, все є. Пробуємо, зачиняємо, збиваємо комбінацію. Тобто покрутили, покрутили. От. Комбінацію записуємо на бумажки, даби не забути пароль, і закрито. Знову виставляємо кодові цифри. От. Е- Сюди можна їх розбирати, переставляти. От, ну, отак от виставили рівненько. Я не знаю, як він буде замерзати, розмерзатися. От як для вулиці. От, ну, бачите, він відкрився. Так що така цікава іграшка. Може комусь знадобиться. Е, файли, е, посилання буде в коментарях. Е, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю іграшку. Ну, корисна річ. Так от, якщо немає де там поїхати взяти кодовий замок, то, в принципі, там за годинку можна його надрукувати. Ну, а я дивився на Prom точка ua, то такий кодовий невеличкий замочок коштує сто тридцять гривень. Тобто, в принципі, можна їх набрати там і знати тільки, як міняти цю комбінацію. А так погратися дуже корисна штука. От, так що можете собі друкувати і користуватися. А вам, друзі, бажаю міцного здоров'я, до зустрічі, до побачення, до наступних випусків.